Вітаю! В даному відео розглянемо функціональність відправки нотифікацій на електронну адресу та вхідних повідомлень у розділі «Повідомлення кабінету користувача». Це дає можливість користувачам вчасно дізнаватись про статус або результат надання послуг. Варто зауважити, що попередньо розробник регламенту в сервісі інспекції та зберігання змін регламенту Gerrit додає відповідні шаблони повідомлень. Вказані шаблони мають однакову назву, але містяться в директорії Notifications окремо для каналу зв'язку email та окремо для повідомлень inbox. Переглянемо референтний приклад бізнес-процесу по зміні дати терміну дії ліцензії, який було доповнено функціональністю відправки нотифікації ініціатору даного процесу в кабінеті користувача. Розробник регламенту в кабінеті адміністратора на вкладці «Конструктор» додає підпроцес, в якому у скриптовій задачі описує змінні для підготовки шаблону повідомлення з даними. Після чого додає Send Task та обирає Template Send User Notification версії два. В даному типовому розширенні додано можливість обирати Realm, користувачу якого необхідно відправити повідомлення. В даному прикладі розробник обирає Officer, проте за замовчуванням обрано Citizen. У полі Notification Message Template додає назву шаблону, який буде використано в повідомленні користувачу при відправці нотифікацій на електронну адресу та в кабінет користувача. Також обов'язковими для заповнення є поля Recipient та Notification Template Model. Переглянемо виконання даного бізнес-процесу. Користувач, автентифікувавшись в кабінеті, ініціює бізнес-процес. На формі відображається таблиця з даними ліцензій, на якій користувач ініціює зміну дати терміну дії через контекстне меню. Після цього завершує виконання даного бізнес-процесу. Користувач отримав повідомлення в своєму кабінеті, тож переходить у меню повідомлення та переглядає його. Якщо користувач активував в профілі канал зв'язку електронна адреса, то, перейшовши в електронну поштову скриньку, бачить вхідне повідомлення про результат виконання бізнес-процесу. Таким чином, користувачі кабінету користувача мають змогу отримувати повідомлення на різні канали зв'язку, що значно покращує можливість комунікації. Дякую за увагу!